Ви коли-небудь пробували детокс, який справді працює? Не той, де ви мучитеся з капустою і лимонною водою, а такий, від якого хочеться жити. У SpaGalaxy ми створюємо СПА-басейни, які перетворюють ваше тіло на найкращу версію себе. Гідромасаж стимулює кровообіг, тепла вода допомагає вивести токсини, а релакс у власному дворі знімає напругу краще, ніж будь-який серіал на Netflix. Це не магія, це наука і технології, зібрані у стильному басейні, який працює для вас щодня. Уявіть, ви приходите додому, натискаєте кнопку, і світ за межами вашого спа зникає. Стреси, втома, головний біль – все випаровується разом із парою. Шкіра стає більш пружною, м'язи розслабленими, а настрій як після відпустки. Найприємніше, що детокс у спа – це не раз на рік у готелі, а щодня у вас під вікнами. Тож, навіщо чекати, поки організм подасть сигнал SOS? Подаруйте собі ідеальне поєднання оздоровлення та задоволення вже зараз. Звертайтеся у SpaGalaxy, ми допоможемо обрати спа, яке змінить ваше життя. І підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше секретів життя без стресу.